У ліцеї №3 міста Житомира у минулому опалювальному сезоні із запланованого мільйона гривень на обігрів приміщень витратили 800 тисяч. Тепло вдається заощаджувати завдяки використанню регулятора теплового потоку.
Ось у нас тепловий вузол старого корпусу. Маємо ось таку систему автоматичного регулювання подачі теплоносія. Тут спеціальний стоїть клапан, який перекриває теплоносій, коли це потрібно. З 7:30 ранку перевіряються всі лічильники, подача, запускається нормальний процес опалення. І ближче до закінчення робочого дня також іде перевірка по споживанню. І якщо переходимо в вечірній нічний час, відповідно, датчики спрацьовують і споживання зменшується.
Тепло у третій школі заощаджується і через те, що новий корпус будівлі побудували з урахуванням енергозберігаючих технологій.
Тут і утеплення, і енергозберігаючі склопакети подвійні, система опалення новітня. На кожному радіаторі на батареї спеціальний регулювальний датчик, який регулює подачу тепла. Таким чином, завдяки цьому комплексу економиться тепло.
Регулятори теплового потоку встановили в житомирських школах із централізованим опаленням.
Можливо, один чи два заклади, ті, в кого економії немає. Всі решта зекономили. Тобто це від 1-2% і найкраще, наскільки я пам'ятаю, це 27%.
В попередні роки зекономлені на опаленні гроші залишалися на рахунках навчальних закладів. Цього року у зв'язку з війною гроші використають для потреб громади. В ліцеї №3 заощадили для бюджету міста 260 тисяч гривень. Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.